Всім привіт! Мене звати Тетяна і я рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогодні разом з вами будемо в'язати ось такий чудовий візерунок, який має назву Соти. Ось так він виглядає з лицевого боку і ось так з виворотного. Рапорт цього візерунку складає дві петлі та чотири рядочки. Тож для того, щоб ми могли його зв'язати, треба набрати кількість петель, яка ділиться порівну без залишку на два, плюс дві кромочні петлі. І починаємо з першого ряду. Перша у нас йде кромочна петля, ми її просто знімаємо. Наступна петля в нас буде лицьова. Пров'язуємо лицьовою. Далі нам треба зняти петлю з накидом. Для цього спочатку накидаємо ось так ниточку на праву спицю, а далі просто знімаємо петельку. Лицьова, знімаємо петлю з накидом, лицьова, знімаємо петлю з накидом. Спочатку робимо накид на праву спицю, далі просто знімаємо петельку. Лицьова, знімаємо петлю з накидом, лицьова, знімаємо петлю з накидом. І так до кінця ряда. Чергуємо лицьову та зняту петлю з накидом. Останню петельку обов'язково пров'яжіть виворотною, бо це буде кромочна. Ось бачите, передостання в мене буде з накидом знята петелька, а остання це кромочна, ми її в'яжемо виворотною. Пров'язали перший ряд, перевернули в'язання на виворіт. Так само перша в нас йде кромочна, ми її просто знімаємо. Далі, ось це, бачите, в нас одна петелька і один накид. Ми їх пров'язуємо разом лицьовою. Далі ми знімаємо з накидом, тобто знов робимо накид і знімаємо петельку. Далі ось цей накид і лицьову ми пров'язуємо лицьовою разом. Далі знімаємо петельку з накидом. Далі дві разом лицьовою.
Знімаємо петельку з накидом, дві разом лицьовою. Знімаємо петельку з накидом, дві разом лицьовою. І так до кінця ряду. Остання петелька в нас кромочна, то ми її пров'язуємо виворотною. Дов'язали другий ряд, перевернули в'язання на лицьовий бік і в'яжемо третій ряд. Спочатку в нас, звичайно, кромочна, ми її просто знімаємо. Далі в нас йде лицьова, ось вона. Далі, бачите, в нас ось е, накид. Ми його просто знімаємо на праву спицю, робоча нитка в нас за роботою. І ось так просто перезнімаємо. Тобто не перекрутіть його, не зніміть отак. Так, щоб він нахилився в інший бік. Просто отак спицю вводите під накид і знімаєте. Далі лицьова, ще одна лицьова. В нас далі йде знову накид, ми його просто ось так перезнімаємо. Лицьова, лицьова, накид перезнімаємо. Лицьова, лицьова, перезнімаємо накид. І так в'яжемо до кінця ряду. Тобто дві лицьові і перезнімаємо накид. Ось тут зверніть увагу, що, бачите, тут, коли йде вже накид і ще одна лицьова перед ним, то вони можуть отак от плутатись, тобто накид сюди трохи налізати на лицьову. Зверніть на це увагу і правильно пров'язуйте, тобто дві лицьові, потім знімаєте накид. Знову лицьова, ось тут відокремили накид від лицьової, лицьова, перезняли накид, лицьова, лицьова, перезняли накид. До кінця ряду і остання петелька в ряду буде в нас кромочна, тож вона буде пров'язуватися виворотною. Лицьова, лицьова, накид перезняли, лицьова і остання в нас кромочна, вона в'яжеться виворотною. Це був третій наш ряд. Розвернули в'язання на виворіт. Зараз буде четвертий ряд.
А першу петельку, це у нас буде кромочна, ми її просто знімаємо. Наступну нам треба зняти з накидом, тобто накидаємо нитку і теж знімаємо. Ось так. Далі дві разом пров'язуємо лицьовою. Далі знімаємо з накидом, накидаємо нитку і знімаємо петельку. Дві разом лицьовою. Накидаємо нитку, знімаємо петельку. Нитка отак йде назад. Дві разом лицьовою. Накидаємо нитку спереду назад, знімаємо петельку. Дві разом лицьовою. Накидаємо нитку спереду назад, знімаємо петельку, дві разом лицьовою. І так чергуємо зняту петельку з накидом і дві разом лицьовою до кінця ряду. І остання петелька, от ми пров'язали дві разом лицьовою, і остання петелька в нас буде виворітна. Це був четвертий ряд, передостанній. Повертаємо на лице і в'яжемо останній п'ятий ряд. Перша в нас кромочна, ми її знімаємо. Далі в нас дві лицьові. Один, два. Далі накид, ми його просто перезнімаємо. Дві петлі пров'язуємо лицьовими, перезнімаємо накид. Одна лицьова, друга лицьова, перезнімаємо накид. Одна лицьова, друга лицьова, перезнімаємо накид. І так до кінця ряду. Не забуваємо, що останню петельку ми пров'язуємо кромочно, відповідно, її треба буде пров'язати виворотною. Знімаємо ось накид, і остання петелька в нас виворотною, бо це кромочна. І ось таким чином далі повторюємо з другого по п'ятий ряд, тобто перший ряд ви вже не повторюєте, тільки з другого по п'ятий. І отримаєте ось такий гарний візерунок соти. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення!